Крос-кросовер в кольорі хакі, сірий, сімсот п'ятдесят ваттний мотор від бренду Emxus. Це у нас редукторний моторчик, фірмовий якісний, п'ятнадцять амперна батареєчка, X-Rider, тридцять ампер контролер і дисплейчик. Дуже гарний, ось так він виглядає. ю ес бі вихід має ось тут знизу, три кнопочки, легкі в керуванні та в налаштуванні. Велосипед сам по собі алюмінієвий, він недорогий. На нашому сайті ви можете побачити різні комплектації. Завдяки ось цій батареєчці ціна буде мінятися. Це п'ятнадцять і є ще максимально двадцять сім ампер сюди можна поставити. Велосипед розрахований на зріст від ста сімдесяти сантиметрів і запас ходу буде в нього, якщо на такі батареєчки, тридцять п'ять сорок кілометрів. Вилочка з амортизатором, алюмінієва рама, широкі колеса, вилочку можна блокувати, регулювати, е, жорсткість. І цей велосипед достатньо класний, я думаю, дуже сподобається власнику. Ти теж можеш замовити, номера в шапці профілю.